Тільки зимою за газ. І все. Якщо не буду платити,
Ну, получити гроші у Шевченкова, лікарства купити, сумку дітям передам.
Тут у Куп'янську немає банкоматів, нічого.
Ні, немає, немає давно вже. Аптека одна є, але дуже дорога.
Сильно дорожче, ніж?
Сильно дорожча, і там ще не все є те, що потрібно.
Маршрут Куп'янськ-Шевченкова, мабуть, мабуть, є одним із самих небезпечних, тому що місто Куп'янськ, згідно карти Deep State, знаходиться максимально наближено до лінії бойових дій. Мешканці потребують такої допомоги, бо іншого засобу, іншого способу в них доїхати до міста Шевченкова або прямувати далі в них просто немає. Перший рейс відбувся шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За місяць приблизно двісті людей.
Тільки прильот, так і приїжджаємо. Ну, потому що прильот, значить, всі забивки повилітали, треба їх восстанавливать.
Зручніше стало зараз із соціальним автобусом?
Ну, конечно, а чим тут добиратися? На попутках, так воєнні не беруть, а частники, вони бояться, потому що стільки случаїв, що розбивали машини, дрони ганяються, б'ють машини.
На, Ніна, ось ти рядом зразу. А після мене ось зразу, дивись.
Їду я в Шевченково за пенсію чоловіку. Треба за щось жити, а кудись їхати. Кому ми де потрібні? Ми тутечка. Ну, б'ють, б'ють. А що? Присіли, подивилися, особливо, де б'ють і куди попали, треба подивитися. Обязательно, правильно?
І куди летить?
І куди летить.
Глянути.
Дивимося, куди летить. Так.
Вам не страшно?
Ну, всього, бо як летить над головою, страшно, ховаємося. Коли вспіємо забігти в хату, коли за дерево заховаємо, <laughs> а коли за тяпку.
Якби одна завісила, так я б, якби за- вийшла серед города, якби заспівала, так мама дорога, щоб усі не
Тут ще
Опа, ой, спасибо всім. І проліс.
Сегодня двадцать человек приехало с Грушевки. Ну, то, что здесь магазины, здесь все службы работают. Пенсионные и страх, ну, и так далее, паспорт, паспортный стол. Если что, по магазинам пройти там, такую мелочь какую-то купить. Заказы тоже ж там, ну, соседи-пенсионеры заказывают, то, то купить. Тоже ходишь, покупаешь им. Нормальный маршрут. С города выезжаешь, более-менее спокойно. Ну, когда проезжаешь по городу, слышно. Ну и F P V летает.
Ракеты, бомбочки летают, кабы.
Бомбочки, ви їх так ласково.
Ну а как еще? Ну я же вам говорю, что уже за это время, сколько мы там живем, мы уже привыкли до такой степени, что не обращаем внимания на это все.